Доброго дня, шановна наша влада і глядачі. Сьогодні в мене крик душі, не знаю, як боротися в даній ситуації. Е, така ситуація склалася з моїм чоловіком. Е, рік назад його відправили на проходження лікарської комісії. Лікарська комісія оприділила ступінь непридатність з виключенням з військової служби. Документи ми надали. Соответственно, нам сказали ждати телефонного дзвінка і чекати рішення. Ждали ми практично десять місяців. Тоді звернулися, яке ж надали рішення. На даний час чоловік постійно хворіє. Е, проблеми в нас з желудком. Е, він прооперований ще з дві тисячі першого року. Е, була перфорація язви. Відтоді в нас проблеми і лікуємо цю ж язву. Е, часто він перебуває в стаціонарі, лікується. Під час лікування в нас виявили жовчокам'яну хворобу, яка потребує негайної операції. Ні один хірург не береться за цю операцію, поки повністю не зарубцюється наша язва. Язву ми більше вже практично два роки не можемо вилікувати. Лікувалися і в Вінниці, лікувалися в Теплику. Но все одно нас знов повторно відправляють на комісію. В Вінниці так само виявили у нього гепатит Б, який поставили його на облік в гепатоцентрі. Чоловік на даний час потребує знов лікування, яке і не призупинялося. Тільки одне питання, чому знов його відправляють на повторне В Л К, якщо вже було прийнято рішення про виключення? Шановні глядачі, хотіла звернутися, може хтось стикався з такою проблемою, як стикнулася я. Скільки проходимо ми з цих комісій і бачу у нашому Теплицькому Т Ц К їх все мало і мало. Скільки я предоставляю виписки, що лікується, які потребує лікування, потребує операції. Я не таке бачення, що їм всього мало-мало, і вони на ці документи дивляться просто як за між пальці. Може, з вас хтось сталкувався з такою проблемою? Як виходили з цього положення? В Л К визнала чоловіка непридатним до військової до, непри, коротше, непридатного. Документи подали, прийняли наші документи, сказали ждати рішення.
Ждали, ждали, поняли, що ми нічого не дождемося, звернулися до нас в Т Ц К, оказується, що нас повторно відправляють знов на комісію. Скільки можна вже проходити ці комісії? Я вже достав документи, є з Вінниці виписки, що дійсно язва не заліковується. Е, язва там якась, вона не можу об'яснити, зараз читати так само не буду, бо дощ капає на документи. Кому буде інтересно, можу всі документи тоді поскидати подробніше. Але все одно є в нас е, Дзюня в Теплицькому Т Ц К, який сказав, все одно йдіть на повторну В Л К. От я вже не можу поняти, чи в нас в законі так прописано в Україні, чи наша влада так дбає про наших. Ну, якщо він хворий, дійсно потребує лікування, ця язва не заживає, потрібно, щоб зажила ця язва, робити цю операцію. Він в мене постійно на таблетках. Ну і зараз вони просто його забирають. Хто там з ним буде, так як жінка, заболіло, дієти, супи. От як там буду з такими хлопцями поступати? В окоп, бронік, в якого спина з грижами, це так само підтверджують документи. Ну що він зможе там робити? От реально в мене зараз крик душі. Може, хтось здибався з такою ситуацією, як мені воювати з нашим Т Ц К? Щоб все-таки обратили внимання на всі документи і не пинали мною просто тільки проходити комісії, доповнительні обстеження, скільки його можна обстежувати. Ви знаєте, що зараз їхати в Вінницю, тільки тривога, записалися до доктора. Тривога, доктор не приймає. Це попадаєш гроші на дорогу, записуєшся знов до врача, повторно ж їдеш назад на Вінницю. Це все кошти. Коштів на даний час в нас немає. У мене дитина студент, чоловік не може піти на роботу, бо він постійно в мене на цьому лікуванні. Ну, от реально, крик душі, я не знаю, може хтось мені порадить, як мені виходити з цієї ситуації. Підскажіть, будь ласка. Ну, от всім відомо, що наше Т Ц К ніде юридично не зареєстрована компанія, але вони все одно диктують свої закони. Ну, от працівник е, типа Т Ц К Дзюня сказав, якщо я згідно законодавства такої структури, як Т Ц К, як юридичної, не существує. От Дзюня е, сказав, не згідно з рішеннями, подавай на суд. От на кого мені інтересно подавати в суд, якщо такої структури в законі немає? Підскажіть, будь ласка, як мені вийти з цієї ситуації?